На сьогоднішній день ми маємо, що митні брокери, підприємці, митниця і контролюючі органи об'єднані в один електронний інтерфейс. Тобто не потрібно на сьогоднішній день ні, подава-, ні прибувати до митних терміналів, подавати документи, ні прибувати до митниці. Все відбувається в електронному вигляді. Тобто підприємець може знаходитись як вдома, як в офісі, в будь-якому місці. Він може надати весь перелік тих необхідних документів і завершити своє митне оформлення. Підприємець або декларант після проходження транспортного засобу через державний кордон України система автоматично формує йому відповідне повідомлення. У зазначеному повідомленні вказується час проходження митного кордону, його транспортний засіб, попередній документ і всі види контролю, які необхідно йому пройти, в залежності від тих чи інших товарів. Раніше цього не було. З цього моменту машина ще тільки вийшла з кордону, вже підприємець знає, які необхідно йому види контролю пройти. Відповідно, машина ще слідує до місця прибуття, підприємець має можливість відсканувати, створити необхідну справу в єдиному вікні в своїй електронній митній програмі, відсканувати необхідні копії документів, прикріпити їх і відправити до єдиного вікна на сервер митниці. Це ж повідомлення перевіряється системою, його електронний підпис перевіряється і так далі. Контролюючі служби отримали повідомлення, перевіряють скановані документи, і якщо у них немає ніяких запитань, зауважень чи заперечень, вони відразу проставляють форму контролю. Якщо є зауваження чи заперечення, чи необхідно провести огляд, чи необхідно провести відбір зразків, якесь необхідне дослідження, то декларант, знаючи про це, він уже в системі, в своєму повідомленні зазначає зручний час для проходження такого огляду, зручний для декларанта час. Інспектор державного контрольного органу, якщо цей час приймає, він просто нажимає, погоджується з цим часом, і в зазначений час вони спільно з інспектором контролюючого органу проводять відповідні заходи. Якщо ж не можливо таке будь, що не співпадає зручний час інспектору, тоді пропонується альтернативний час інспектором контролюючого органу для підприємця. Після цього узгоджується час проведення і всі формальності проводяться. Після закінчення проведення всіх е, необхідних е, контролюючих е, операцій, е, контролюючі органи в єдиному вікні від-, е, проставляють відповідні відмітки. Тобто машина може навіть не доїхати ще до місця прибуття, а вже контрольні Функції, м, які необхідно пройти, пройдені. Після цього е, наступає етап переходу до митниці. Е, Митниця, е, коли приймає митну декларацію до е, її оформлення, вона ж відразу бачить, справа внизу, бачить види контролю, які вже завершені і пройдені, і за виключенням проведення митних формальностей, після проведення митних формальностей завершає етап митного оформлення. Тобто товар випускається в вільний обіг. Е, Принцип єдиного вікна надав нам можливість е, е, не перебувати на території е, митних терміналів, не носити паперові е, примірники документів, а в режимі онлайн майже оформити свою машину.